Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник СБУ, військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, Іване! Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, для початку хочеться поговорити про ситуацію навколо дружби, нафтопровода «Дружби», да, власне, який за 9 днів уже тричі зазнає атаку, і Угорщина і Словаччина недоотримують російський газ. Вони про це скаржаться. Орбан навіть в сльозах телефонував Трампу, казав, які українці погані. А міністри закордонних справ цих країн постійно в Єврокомісію направляють скарги, що от подивіться, що відбувається. От, власне, поясніть, а що ж відбувається і що за ситуація взагалі?
Так, дивіться, по нафтопроводу «Дружба». Що це таке? Це дуже така цікава історія. Щонайменше втретє Україна влучає по цьому нафтопроводу. Саме влучається в, я не знаю, як воно правильно називається, одна з центральних розподільчих станцій, яка розподіляє цю нафту на дві гілки. Перша гілка, вона йде на південь через Україну і далі до Словаччини та Угорщини. А друга гілка, вона розподіляє через Білорусь, Польща, і там вона теж ділиться Польща, Німеччина, або через Білорусь до країн Балтії, до Балтійського моря. Вона таким чином розподіляється. Україна вдарила саме в точку розподілення, куди вона йде в Україну і далі в Білорусь. Це вже, як сказав, третя історія, третє влучання, але що цікаво з цього? Дійсно, Словаччина та Угорщина є величезними реципієнтами російської нафти за останні часи. Мається на увазі в Європі. Вони отримують, вони переробляють його в паливо, забезпечують власну економіку. І що цікаво, що Україна, судячи з цього, зупинятися не буде. Навіть якщо після третього влучання відновляться ці нафтопроводи, цей нафтопровід, буде і четверте, і п'яте, і шосте влучання. Так, Орбан та Фіцо вже скаржаться в Єврокомісію. Так, Орбан погрожує перерізати електросполучення, поставки постачання електроенергії від Європи до України, але це ж не робиться безкоштовно, раз, і не робиться силами угорської електромережі. Це європейські мережі. Він самостійно не може це зробити. Наскільки я знаю, його вже попередили Орбана. Ти тут не друкуй, цього не роби, бо там інакше будуть для тебе наслідки. І що важливо, зараз поки що інформації немає, але я припускаю обережно, що внаслідок такого удару так само Білорусь перестала отримувати російську нафту. В чому фокус?
Білорусь на 67% економіка Білорусі залежить від Російської Федерації. І ключовим параметром, в яких відбувається співпраця, це отримання Білорусі доволі дешевої нафти, <clears throat> переробка її в світлі нафтопродукти, бензин, різноманітні бензини, дизель, керосин, авіаційний керосин, і потім частина залишається на білоруському ринку, частина повертається до Росії. Це сильно б'є по Республіці Білорусь. Я ще раз кажу, ми не знаємо наслідків для Білорусі, але я припускаю, що можна буде на наступні декілька днів, якщо дійсно такі наслідки є, побачити в риториці білоруського диктатора або білоруської пропаганди.
Ну, от дійсно, щодо Білорусі, є ще ж момент, що повідомляють уже ж неодноразово, зараз це вже дуже багато джерел підтверджують, що в Росії, ну, про дефіцит саме палива, він не просто, він уже в критичному рівні, це вже добралось навіть до Курильських островів, там продають не більше 10 літрів на одні руки, так, власне, палива. І, власне, Росія робить певне заміщення, просить в Білорусі паливо і частково отримує його звідти. От, до речі, от те, що ви щойно згадали, от в мене виникає питання, чи може бути це також один з методів посилення дефіциту ще більшого палива у Росії, адже Білорусь буде для себе більше залишати, якщо в них будуть проблеми з нафтопроводом.
Ну, я думаю, що білорусам не дозволять залишати більше для себе, бо хто дає нафту? Росія, і Білорусь повинна буде ділитися. В неї опцій взагалі немає. <clears throat> Якщо скажуть віддати, вони будуть змушені віддавати. А порахували фахівці, вони кажуть так, що за 25 рік в Російській Федерації ціни на бензин, ну, на нафтопродукти стрибнули орієнтовно на 50%. На 50% вгору. Тобто це дійсно, ну, це серйозна цифра. І це показує, наскільки результативними є ці багатомісячні українські удари по російських НПЗ. Здавалося спочатку, що результатів немає, але ми зараз бачимо, що результати є. Ми бачимо Крим, молода неокрепша республіка ДНР, Забайкальський округ, Читинська область. Там вже місцями спостерігаються дійсно проблеми з паливом, з 5-м та 92-м бензином. Це дійсно цікава новина. Здається, Росія – це ж країна, яка виготовляє, ну, нафту, в неї бензин, НПЗ, все є, але в них є проблеми з паливом. Що кажуть фахівці, які займаються цим ринком? Вони називають так. Росія виготовляє трішечки більше палива, ніж вони споживають. І оце трішечки більше, якщо його збити, і навіть ще більше, то нестача палива, вона дійсно максимально буде актуальною для Російської Федерації. Тим паче, що зараз сезон збору врожаю. Це завжди, ну, підвищений рівень споживання палива, плюс туристи, курорти, туди, сюди, вперед, назад. І це так само впливає. Я Переконаний, що Україна, вона вже відчуває смак, присмак цих ударів, нам вже сподобалося. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо ще більше ударів по російських НПЗ, можливо, із використанням навіть у тієї розрекламованої ракети «Фламінго». Сподіваюся, що вона до того часу доживе, що її не буде зруйновано в виробничих потужностях, бо вже зараз в мережі є від російської сторони світлини, що начебто росіяни вирахували місце виробництва цих ракет, а найближчим часом по Київській області буде нанесено відповідні удари.
Я бачив також цю інформацію, там бачив теж чимало протиріч. З однієї сторони, російська ж сторона, да, російські ж пабліки публікують про те, що українці публікують фейки, так, і не треба думати, що це все просто так. І з другої сторони, українські осінтери на противагу російським осінтерам пишуть про те, що також нічого вони там не виявили і більше лякають, ніж насправді є в цьому правди. Проте, от була ж ніби інформація, про яку пише Політіко, вона не підтверджена жодною країною поки що, про те, що крайні удари по НПЗ, такі болючі, до речі, були якраз ракетою «Фламінго» нанесені.
Ну, давай так, у нас немає верифікованих даних про те, що «Фламінго» вже використовувалося. Так, Українська правда каже, що от були удари, але ми не скажемо куди. Ну, секундочку, come on, ну чому ми не скажемо? Якщо були удари, нащо вже приховувати цю інформацію? Скажіть, куди були удари? І що цікаво, що російська сторона мовчить. Зазвичай вони дуже, не маю на увазі воєнкори, вони зазвичай дуже швидко реагують там на зміну української тактики, безпілотники, там щось прилетіло. То відверто скажу, я не зустрічав в російських цих, ну, серед російських воєнкорів згадувань про те, що якісь об'єкти були уражені ракетами. Так, були там ці ось, господі, ця паніка, ой, павутина 2.0, ой, потім там щось летить таке масштабне, але жодних даних від них після цього не надходило.
От, до речі, росіяни, я помітив, по соцмережах дуже люблять фотографуватися або знімати відео на фоні своїх горящих об'єктів. <laughs> Потім вони такі, оп, прилетіло.
Ну, це ті регіони, які тільки-тільки отримують влучання. Там, де такі влучання регулярні, вони вже звикли не фотографуватися. Воронеж, Білгород, Брянськ, вони звикли це не робити, бо неприємно. А друге, їх вже дресирують там, так само, як і у нас, на тему «будеш викладати результати прильотів, отримаєш кримінальне переслідування». От вони так і працюють.
Ну, до речі, щодо ударів по НПЗ, чому вони такі ефективні, так, по тому, як я раніше спілкувався з різними гостями, так, в передачі мова саме про те, що дійсно в Росії нафти дуже багато, вкрай багато, так, але тут питання в тому, що саме от місць переробки нафти в паливо не так то й багато, і вони в основному на європейській частині Росії. І оці удари якраз знищують обладнання, яке, ну, його немає в вільному доступі. Його треба замовляти, в зв'язку з санкціями ніхто їх виготовляти не буде, ці засоби, а перевестись на китайське обладнання, це якщо Китай ще захоче, все одно займе ще рік-півтора.
Ви маєте рацію, абсолютно логічно все, але бачите, навіть попередні удари, які наносилися і по резервуару, ну, понятно, резервуар – це більше жестянка, це консервна банка, і, ну, не складно виготовити цей резервуар. Але в ці ось вежі, я відверто кажу, я не розуміюся на нафтопереробці, але влучаються в вежі, начебто все повинно не працювати, але проходить тиждень, якимось чином, не знаю, або набір запасних частин у них є, або швидко привозять санкціонку десь, ну, з-за кордону якимось чином, через країни Африки, через Сінгапур. Тобто вони відновлюються в будь-якому випадку. Моє припущення таке, коли прилетить ракета, от тоді дійсно буде просто в ground zero, в нуль, все знищено, і тоді вже не буде чого відновлювати. Тоді воно дійсно буде працювати. Безпілотник – це круто, це здорово, але 50 кілограмів вибухівки – це 50 кіло. Коли прилітає півтонни або, як зазначено, тонна, це дійсно серйозно.
Ну ось, до речі, ви можете навести якусь аналогію, так, от «Фламінго» – це ракета якого класу, з чим можна порівняти з відомих, уже відомих українцям, так, ракет, коли ось розповідають про там Тауруси, Атакамси і так далі. От «Фламінго», так, 3000 кілометрів, це, ну, звучить дуже солідно, 1000 кілограм бойової частини, так, ну, тобто, це, напевно, я можу помилятися, за цим не слідковано, мені здається, в історії українського ВПК це перша ракета такого класу, так, от, з чим її можна порівняти?
З ракетою Фау-1.
Ф1.
Нацистська Німеччина, вона дійсно дуже схожа. І це подарунок для російської пропаганди. Вони, я вже бачив, підхопили це, кажуть, нацисти, так, ну, нормально, хай користуються. Дивіться, про заявлені характеристики. Ну, давайте, окей. Знаєте, як виробник іноді виробники автомобілів, вони стверджують, наша автівка може на одній зарядці проїхати 1000 кілометрів. Ну як 1000? Якщо вимкнути кондиціонер і їхати не швидше там 60 кілометрів на годину, то може кілометрів 700 і проїде. Але 1000, ну так заявлено було. Тому давайте так, ділити на 2 або, не знаю, на 3, і навіть якщо радіус 1000 кілометрів, навіть якщо там не тонна, а хай кілограм 500, цього більш ніж достатньо для того, щоб влучати в російські важливі об'єкти. Повірте, це нормальна історія. Об'єктів настільки багато, що я переконаний, що Малюк, Буданов і там певні керівники Збройних сил України ще пересваряться на тему, куди треба бити. Кожен буде наполягати, та я, повірте мені, треба сюди. І от вони один одного розштовхуючи, кажуть, сюди, сюди, сюди. Об'єктів багато, ракет поки що мало. За різними оцінками кажуть, що одна ракета на день виготовляється.
<clears throat> Окей, хтось каже, за деякий час будемо 7 ракет робити на день. Не знаю, подивимося. Але з того, що я бачив, що це не щось дуже проривне, не щось дуже високотехнологічне. Це дуже доволі примітивне ракетобудування, але то в чому фішка? Воно нам і потрібно. Нам не потрібні там ракети за мільйони доларів. У нас банально немає грошей. А от те, що дешево сердити, якщо воно літає і плюс-мінус в ціль, це вже класно. У нас таких ракет дійсно немає на озброєнні. Інше питання, наскільки вони будуть результативними під час бойового використання, ми не знаємо. Повинні розуміти, що частина буде збиватися. У росіян є панцирі, у них є С-300, у них є буки. До речі, білоруси дуже сильно модернізують буки, вони там виготовляють їх. Тому повинні розуміти, що якийсь частина відсоток цих ракет буде збиватися десь на підльоті. Тим паче вона доволі велика. Ви бачили за розмірами така собі, 6 метрів, здається, завдовжки.
Ми дійсно треба розуміти, так, що в Росії вистачає озброєння, засобів ППО, проте ми бачимо і приклади того, що російське ППО дуже часто не справляється навіть з якимись такими звичайними іноді викликами, так, і хочеться вірити, що в даному випадку, як ви кажете, спір між Будановим, між Малюком буде не про те, куди б'ємо, а скільки об'єктів зараз. Сьогодні 30, завтра 40. Це буде тоді. І хочеться вірити, що все ж таки показники занижені. Ну, давайте повіримо в цей момент. Інше питання ще, що мене цікавить стосовно Білорусі, так, раз ви вже згадали, знову не затихає з європейської сторони, власне, обговорення майбутніх навчань військових в Білорусі, так, вони будуть проходити на цей раз ближче до кордону з країнами Європи, з країнами Балтії, і, власне, ну, на цю тему вже понад місяць, напевно, спекулюють, що будуть намагатися проводити якісь провокації, так, до країн НАТО, враховуючи, що планується залучити, якщо не помиляюсь, 120 чи 160 тисяч російських військових до цих навчань.
Так, дивіться, по кількості розуміння немає.
Орієнтовно.
Я чув цифру в 5 тисяч, але ж не забувайте, що навчання вони не завжди обмежуються однією локацією. Вони можуть бути частина в Білорусі, частина далі в Російській Федерації. Там вони постійно мігрують. Це одна сторона. Не треба говорити, що одразу 120 тисяч росіян буде в Білорусі. Це ж яка величезна армія, і треба годувати хоча б там пару днів. Це для розуміння. По-друге, коли в червні місяці білоруське Міноборони заявляло, для того, щоб не накачувати ситуацію, ми переносимо наші навчання від західних кордонів вглиб території Республіки Білорусь. Всі видихнули з полегшенням, але слухайте, ну, Білорусь настільки маленька країна, що коли вони кажуть, що ми вглиб території Білорусі, це ні про що. Давайте так. З півдня на північ Білорусь – це 500 кілометрів. З заходу на схід це так само десь приблизно 500 кілометрів. Навіть якщо вони відтягнулися там рівно посередині, то це 250 кілометрів від кордону з західними країнами. Ну це взагалі ні про що. Ну це як від Києва майже до Рівного, ну навіть ближче, набагато. Тому тут треба дійсно спостерігати. А в рамках цих навчань вони планують зробити три різних навчання. Там взаимодействие 2025, ну, загалом це називається Запад 2025, взаимодействие, там, і таке, щось ще там, я забув дві назви, неважливо. Вони мають на меті провести частину цих навчань, як вони кажуть, в одному з укріпрайонів, який розташований поближче до кордонів з Польщею. Вони так і сказали. А скільки буде військовослужбовців, скільки буде техніки, поки що до кінця не зрозуміло. Але ми повинні відслідковувати, дивитися, як воно буде розвиватися. За моїми оцінками, ми з вами раніше говорили, якщо кількість військовослужбовців буде там 5, 10 і більше тисяч військовослужбовців, це вже є приводу для певного там нервування з боку країн Балтії, з Польщі. Але якщо кількість там 5 та менше, то я думаю, що приводів для нервувань немає.
Ну, гаразд, якщо буде от в сценарій, де більше, так, де є привід для нервування, ви вірите, що вони реально можуть спробувати якусь провокацію конкретну збройну, там, чи частковий перетин кордону, чи обстріл кордону, ну, щось на кшталт такого, якісь агресивні дії?
Дивіться, ну ми припускаємо одразу, ми вже бачили цю історію у 22-му році, коли навчання російське, білоруське призвели до того, що сталося вторгнення. <clears throat> Повинні розуміти, що Російській Федерації просто терміново необхідна якась інша війна, інша переможна війна, бо рано чи пізно війна в Україні закінчиться, а суспільство російське живе виключно за канонами війни. Тотальна мобілізація, ну, економічна мобілізація, цензура максимальна, тому їм потрібна війна. З приводу країн Балтії, там є дійсно ризик, або цей Сувалківський коридор, або Нарва. До речі, Нарва, давайте про Нарву два слова. На початку серпня Міністерство внутрішніх справ Естонії сказало, що в них з'явилася третя болюча точка на мапі. До цього це був Санкт-Петербург, Калінінград, де працювали системи радіоелектронної боротьби, які придушили зв'язок, і літаки погано літають над Естонією, над Балтійським морем, кораблеплавство, судноплавство.
А тут з'явилася третя точка – 20 кілометрів від спірного міста Нарва. Тобто Пітер, Нарва, Калінінград. Всі вони працюють в напрямку Естонії, Литви, Латвії. І дійсно є приводи для нервування. Є, звісно, загроза, це, якщо ми ще раз, ми просто проговорюємо, є загроза гібридна, щось на кшталт 300 гіркіновців, стрілкових гіркіновців, які там заскочать, наприклад, фантазуємо, місто Нарва, захопили почту, телеграф, там, що вони там, райвідділ поліції, все, оголосили Нарвську Народну Республіку. Цього більш ніж достатньо. Але ось, якщо ми кажемо взагалі про загрози, то сьогодні з заявою вийшов, я бачу публікацію, президент Азербайджану Алієв, який попередив, що будь-яка країна, яка спробує напасти на Азербайджан, вона отримає, ну, фігурально по носу, і ми готові до будь-яких провокацій, ми ні на кого не нападаємо, на відміну від деяких інших країн, які нападають на своїх сусідів, грабують, гвалтують, вбивають. Ми цього робити не будемо, але ми готові до будь-якого повороту сюжету. Я припускаю, що це такий упереджувальний постріл в повітря від пана Алієва в напрямку Російської Федерації. Бо, до речі, останніми тижнями російські пропагандисти, вони дуже накачують ситуацію, що можемо повторити СВО в Азербайджані, нацисти азербайджанські, ми це вже чули, тому, бачите, багато є ось таких, ну, не палаючих точок на карті, але ось таких напружених.
Ну, якщо Росії потрібна нова війна, я їм пропоную громадянську, це теж непоганий варіант.
<laughs>
Власне кажучи, пане Іване, повертаючись все ж до теми, так, палива. Ну, доволі є дійсно серйозні проблеми. Так, Крим без палива, логістика в Крим, ну, вона зараз або по Кримському мосту, або по території, власне, яка в зоні бойових дій. Дошло, як я кажу, до Курильських островів, так? Їм потрібно на війну, посівна. Чи очікуєте ви, що ситуація з паливом може лише погіршуватись, і це призведе до якоїсь, можливо, зовсім іншої точки, більш гострої?
Я думаю, Україна повинна на це кинути максимальну кількість зусиль, бо зараз дійсно, бачите, яка ситуація, заборонений експорт бензинів з Російської Федерації, і дійсно посівна, і дійсно війна. Ну, давай так, на війну вони знайдуть бензин, ну, і дизельне пальне в будь-якому випадку. Там не поїдуть. До речі, можливо, оці ось проблеми в Криму та в ДНР і в цих речах регіонах, вони пов'язані саме з тим, що почали звідти смикати паливо і забирати його на війну, щоб забезпечувати. Що для нас важливо? Я давайте спробуємо передбачити, що буде далі. Російська влада викликає власників роздрібних мереж і починає ставити питання рубам.
Ціни не повинні злітати вгору. Тримайте ціни. Що робить класичний реалізатор? Якщо йому кажуть тримати ціни, що йому простіше, то він не буде торгувати собі в збиток. Йому простіше прибрати паливо з АЗС, сказати, немає, все, нічого нет, продажі нічого не перебуває. Починається чорний ринок. От чорний ринок, оце для нас класно. Талони, чим більше здорожчає паливо, чим більше його нестача, тим більше це впливає на ціну готових продуктів, починаючи від памперсів, закінчуючи там за макаронами, які торгуються в російських супермаркетах. Чим більша ціна на паливо, тим більше націнка на ці продукти, тим більше злиднів Російської Федерації. Тому я впевнений, що Україна повинна це продовжувати і плюс колапсувати залізничне сполучення в РФ. Навіть якщо паливо їде залізницею, його треба зупиняти десь там на підходах, щоб воно не розвантажувалося, стояло, не потрапляло вчасно на АЗС.
Це дійсно хороший план, хочеться за цим спостерігати, побачити в соцмережах, що нарешті роблять лади з двигуном на настойці бояришника вже, коли вони от наше народне виготовлення, раз палива немає. А власне, от якщо продовжимо, ми починали з Угорщини, з Угорщини і Словаччини, так, а ось подивимось навпаки. Ще один сусід Румунія, вони зовсім іншу мають риторику, так, як в рамках гарантій безпеки, власне, вони не готові відправляти своїх військових, але вони готові свої військові бази віддавати, власне, для країн НАТО, які будуть надавати Україні гарантії безпеки. І все ж, за останній час чимало було новин, інформації про різні гарантії безпеки. Останній, напевно, не півроку, більше року ми чуємо, так, деякі країни, ми відправимо миротворчі війська в Україну, ми не відправимо, ми вже відправляємо, ми вже зібрали, ну, але не зараз. Власне кажучи, Путін, та відправляйте. Ні, жодних солдат НАТО на території України. Що зараз достеменно зрозуміло з заяв наших партнерів про гарантії безпеки на Україну, на які Україна точно може розраховувати у випадку закінчення бойових дій?
Нічого не зрозуміло, нічого не відомо. Це так дуже просто. Дивіться, я про це писав. Пані Джорджі Мелоні, вона запропонувала історію щось на кшталт п'ятої статті для НАТО. П'ятої статті для України. Ну, щось таке примітивне, кажуть, НАТО лайт, але воно не працює. По-перше, п'ята стаття, ніхто не знає, як вона працює в реальності, вона теоретична. А оце ось п'ята стаття лайт, легка версія для України, вона так само незрозуміла, вона взагалі не чітка, не ясна і, судячи з усього, вона більше схожа, знаєте, на що? На Спробу дати Україні хоч щось. Україна хоче гарантії, от тримайте. От, так воно ж якось не працює. Ну ви ж хотіли гарантії, от тримайте, якось воно там буде працювати. От це воно так виглядає. По-друге, жодних солдатів європейських на території України до моменту закінчення війни, я переконаний, не буде. Ніхто не наважується відправити своїх солдатів на навіть там, не знаю, Вінниця, Львів. Всі бояться. Всі бояться у випадку, ну, давайте, всі бояться настання такого випадку. Російська балістична атака по, не знаю, там, Львівський полігон, не знаю, неважливо, там в Рівному удар. І перші труни з французами їдуть до Марселю, перші труни з британцями до Бірмінгему або до Лондона. Так само німецькі труни до там Баден-Бадену або Берліну. Як Мерцу, Стармеру та Макрону пояснювати, якого дідька їхні солдати загинули десь там в Україні, коли ведуться бойові дії, за які цілі, за які ідеали. І це може спровокувати зміну політичної влади в цих країнах, що не факт спрацює на Україну. Тому я припускаю, що до моменту завершення війни жодних європейських солдатів на території України точно не буде. Друге. Я взагалі не вірю в будь-які письмові гарантії. Ми вже їх бачили 1700 разів. Немає механізму змусити іншу країну, яка взяла на себе зобов'язання, виконати їх. Навіть якщо ратифікував парламент, це все більше понятійна історія, воно по-іншому просто не працює. Єдиний варіант – це розміщення. Щось ходить вже на вулиці, тривога. Єдиний варіант – розміщення на території України виробничих потужностей західних компаній, щоб, наприклад, американська влада дозволила політична, французька, британська дозволили своїм компаніям розміщатися на території України, ліцензійно збирати певні види техніки, не знаю, гелікоптери, танки, якісь БМП. Хай воно буде стареньке морально, там, не знаю, часів Корейської війни, часів В'єтнамської війни, але воно дешево, надійно, сердито та практично. Ось нам це потрібно. Як на мене, це буде дійсно найкращим запобіжником, аніж будь-які папірці.
Власне, я читав цей ваш допис, дійсно, що політики міняються, прем'єри йдуть у відставку, і чи який буде політичний курс через рік уже в іншої країни, невідомо, тому краще давайте вже і зараз зброю якомога більше, а ми вже подбаємо про безпеку на місці.
Так.
Дякуємо, пане Іване, за цю розмову.
Дякую вам.
Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Побачимось на «Конкурент Україна».